Серцево-судинна патологія займає перше місце в структурі смертності у всіх країнах світу, а в Україні це десь від шістдесяти і вище відсотків людей помирають від серцево-судинної патології. І тому це проблема номер один, і всі повинні цим займатися. І ми сьогодні святкуємо сорок років одному з унікальних закладів, які є в нашій академії. Це державна установа, Інститут серцево-судинної хірургії, який носить ім'я величного науковця, кардіохірурга світу, не тільки України, а світу, Миколи Михайловича Амосова. Микола Михайлович Амосов був тією людиною, яка створила цей інститут, яка дала найкращі свої ідеї, яка виховала величезну плеяду унікальних кардіохірургів, але це не тільки кардіохірурги, це кардіологи, це анестезіологи, це вся та служба, яка потрібна для того, щоб цей заклад дуже успішно працював.
Сьогоднішній день це не підбиття підсумків, тому що наш час не дає, не дає змогу це робити. Нам постійно треба крокувати вперед і відповідати на нові і нові виклики сьогодення. Звичайно, це військова медицина, це медицина наших переселенців або внутрішньо переміщених осіб, яких треба підтримувати, оперувати, лікувати і так далі. Звичайно, що треба пам'ятати про той великий шлях, який пройшов колектив інституту. Багато генерацій колективу інституту за ці сорок років, а по-чесному це було сімдесят років майже. І, звичайно, що ми маємо враховувати той досвід і пам'ятати ті жертви, які принесли наші співробітники, коли кардіохірургія становилася, коли починалася, коли були великі втрати, коли були відсутність технологій, відсутність Відсутність ліків, препаратів, апаратури. Власне, ніхто не знав, як оперувати це сімдесят-шістдесят років тому. І, звичайно, що це відбилося на тих генераціях наших колег, які працювали тоді. І ми маємо цей досвід і враховувати, шанувати, і пам'ятати, і, звичайно, що наслідувати і розвивати далі.
Знаєте, що на превеликий жаль, війна є поштовхом для прогресу, для нових методів діагностики, для нових методів лікування. І на сьогоднішній день хочу зазначити, що військові хірурги Збройних сил України володіють сучасними методами діагностики, лікування бойової травми. І в тому числі на сьогоднішній день це і поранення серця. Всі методи, які на сьогоднішній день використовуються, вони йдуть з сучасними новими методами технологій, як медичними, так і науковими. І ці методи на сьогоднішній день практично функціонують в наших військово-мобільних шпиталях, передових хірургічних групах і всіх наших військово-медичних клінічних центрах. Тому цей досвід, який ми набуваємо, на превеликий жаль, цією війною, ми і хочемо поділитися і показати результати порятунку наших поранених бійців на війні.
І, безумовно, в ці складні часи, часи воєнного стану, коли відбуваються складні соціально-політичні процеси, Україна знаходиться під постійним натиском російської агресії, проведення таких заходів є надзвичайно важливим. Ми не зупинились, лікарі, ми продовжуємо активно виконувати свої функціональні обов'язки, надаємо високотехнологічну допомогу в режимі двадцять чотири на сім. І саме це сьогодні є запорукою е, так, підтримки духу наших лікарів, його професіоналізму, е, надання високотехнологічної допомоги. І мені здається, що проведення таких заходів є надзвичайно важливим. Воно виконується згідно з планом, за, з планом Національної академії наук, затвердженим на цей рік. І я думаю, що таке залучення широкої маси лікарів-кардіологів, кардіохірургів, інших спеціалістів, які мають відношення до надання допомоги хворим на серцево-судинні захворювання, має надзвичайно велике значення. І я вітаю всіх з цією подією, вважаю, що це буде наступним кроком розвитку нашої медицини вже в післявоєнний період.
Сьогоднішній директор, академік нашої академії, член-кореспондент Академії національної наук Василь Васильович Лзоришинець є унікальним кардіохірургом. Він є новатором. Його е, доля склалася таким чином, що зараз йому дісталася е, велика кількість поранених. Е, починаючи з чотирнадцятого року, ми з Василем Васильовичем виїздили всі медичні заклади Луганської і Донецької областей, надавали допомогу. За цей період, хіба можна тільки уявити, врятовано сімдесят п'ять бійців з прямими осколковими пораненнями серця. Це не тільки бійці, останній період. Є унікальний випадок, коли серце людини було дістали хірурги кусочок скла. Ну, я хочу сказати, що це найкращий інститут. Як я називаю Академію наук так, таким м, намистом великим, то однією з найбільш дорогоцінних перлин в цьому намисті є Інститут Амосова. Тому я йому бажаю процвітати, розвиватися далі і зробити все те, щоби зараз рятувати наших поранених і постраждалих, а на майбутнє знизити серцево-судинну патологію і зменшити кількість смертей в Україні.